<clears throat> Вже всіми структурними підрозділами заходи по підготовці та проведенню подані. Сьогодні на виконкомі буде затверджено заходи по підготовці і проведенню. Всі ви зможете на сайті ознайомитись. Зараз я коротко зупинюсь на тому, що планується 9 травня у нас проведення в місті. Починаємо ми традиційно, це легкоатлетична естафета серед учнів і пробіг Барвінково-Ізюм 43 кілометри, також традиційний визволення. В 9 годині жалобна панихида, в 10 жалобна панихида на горі Крем'янець біля Скорботної матері. І там же буде солдатська каша для ветеранів війни. І що в цьому році нового, ми плануємо дальше проведення свята перенести на берег ріки Сіверський Дінець, в район пляжу «Спартак». Там буде реконструкція воєнно-історична клубів як Ізюма, міста Харкова, Чугуєва, в якій <clears throat> будуть задіяно більше 60 реконструкторів і буде залучена військова техніка, мотоцикли Вермахту, командирський газон радянської армії часів Великої Вітчизняної війни. В ході реконструкції вона буде починатися переправою Червоної армії через річку Сіверський Дінець і буде продовжуватись більше, ніж годину. Після закінчення реконструкції там же планується проведення фестивалю патріотичної пісні «Оберіг». Там ми плануємо проведення спортивних конкурсів змагань і паралельно буде солдатська каша для жителів, гостей міста, військових та реконструкторів. Після цього уже в центрі міста традиційно відбудеться в 16:30 виступ військового оркестра, потім в 18:00 перед центральною сценою вони будуть робити показовий виступ. І В 18-й годині почнеться святковий концерт на центральній сцені міста. Після цього в 20-й годині буде факельна хода з залученням військової техніки. Зараз ми плануємо, що кроме командирської машини часів Великої Вітчизняної війни, до нас буде залучений бронетехніка БТР-70 Чугуївської бригади.